Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на п'ятий випуск шоу «Неймовірні дуети», де наставником був Wellboy. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, хто ж з учасників більше сподобався вам. А, одразу хочу сказати, що ми будемо слухати фрагментики, бо чомусь новий канал дуже сильно не хоче, щоб інші показували їхні відео. Отже, почнемо. Перший виконавець Андрій YANKOЩУК. І я хочу вам поставити фрагментик, який він презентував Wellboy для того, щоб він його вибрав. Чому, розповім трошки далі. Давайте подивимось.
Клас. Це ж для, ну, це якась пісня
Е, чому я поставив цей фрагментик? Як ви можете бачити, це якась дитячий, дитячий якийсь трек. Е, про він тут співав про шоколад, ось співає.
для дітей.
Ну, тобто така пісенька для дітей. І е, не дарма я поставив цей фрагментик. Чому? Бо е, мені не дуже сподобалось, як е, новий канал висвітлює, е, висвітлює самих артистів. Бо, е, якщо ви не бачили випуск, трос, трошки розповім, що е, ну, мені здався Андрій YANKOЩУК такою, ну, світлою, теплою людиною, але з нього почали ліпити щось таке, провокувати його на різні речі, чи то так показали, то його нафарбували якось не так, то е, з музичним викладачем він там трошки посварився і, ну, зробили з нього такого, знаєте, обіженку якусь. А мені здається, що це не так. І от претензія саме, як вони висвітлюють учасників, я розумію, що їм хочеться додати а, якогось екшену чи, ну, такої перчинки, але, ну, блін, в мене в голові виникає дисонанс. Отже, давайте дивитися саму пісню. До речі, цю пісню написав е, сам Андрій, і з Wellboyем вони її заспівали.
Рум'яні щічки, та чого ти знову зашарілась? Згадав наш перший день, коли...
Ну, початок вроді непоганий, тобто е,
Привіт, а звідки ти? I'm from з карпатського села. Ого, а я ще в го...
тут історія розповідається про гуцулку, е, яку він зустрів, е, але вони тут в такому ковбойському вбранні.
Я твій інь, ти моя альфа, омега, янь, вогонь, вода.
Е, ну, це приспів, приспів такий максимально простий, як на мене. Е, накидали різних і ну, таких фраз, да і все.
Біві без вагань.
Я горішний бік запалю, до лишніх завалю.
І от виходить Wellboy, і він дійсно його, ну, як хто каже, він його, ну, закрив собою. Тобто і Андрій, ну, якби його майже непомітно. Але мені здається, що він не закрив, а саме прикрив собою. Бо Андрій дійсно відчувається його невпевненість, як на мене.
Середину я не в любки вплину.
І Wellboy просто, ну, допомагає.
Я від любки вчора, я від любки в днину.
Я твій інь, ти моя альфа.
Ну і тут знову приспів.
Тему наше лего, без сумнівів і без вагань. Я твій інь, ти моя альфа.
І знову чому саме Андрій на бику, бо е, казали журі, що треба було б навпаки. Ну, тому що це просто одна поза, і тобі не треба рухатись. І вони цим закрились, як на мене.
Омега я, вогонь, вода, давай пірнемо в море кайфа, люблю тебе, туди-сюди я его, без сумнівів і без вагань. Та й по
Оця, оця частина прикольна, тут така вона трошки навіть е, приблюзована.
чотирнадцять, а як зачав рахувати на чотири чотири, на чим ви сі били,
Ну, в принципі, непогано. І, ну, хореографії тут майже ніякої немає, але хоча б спів.
що
І дивіться, Wellboy йому підказує, тут навіть чутно за кадром.
били.
От, за кадром навіть чути, що пішли, пішли. Ну, тобто, Wellboy всіляко допомагає.
Вогонь, вода, давай пірнемо в море кайфа, люблю тебе, туди-сюди я альфа, ти сумнівів і без вагань.
Ну, а якщо взяти сам номер цілком, то він мені не здався таким, таким аж феєричним. І, е, в принципі, журі, ну, теж, теж так сказали. Е, друга учасниця, яка була, це KUGATESSA. Е, знову ж таки, е, вона в, була учасницею «Модель по-українськи», здається, е, було шоу. І тут її зробили такою, знаєте, трішки показали гламурною дівчиною, яка, ну, така зверхньо навіть дивиться на всіх і на другого учасника, на Андрія теж. Хоча, здається, мені це не так. І або це захисна реакція самої Кугатеси, бо, ну, в неї в житті траплялось всіляке, це вона розповідає в шоу, або знову ж її так висвітлили. Тому що, мені здається, це просто людина, яка, ну, трошки такий їжачок закритий в собі, бо було багато життєвих травм. А що на рахунок самої композиції, давайте дивитися.
Гроза не для днів це палац життя.
Це композиція від Лами, мені так треба, я думаю, всі її знають.
Пішов, я постійна, лиш віну і море втіх, десь не вдома я поки ти є, дощ прийшов, я знайшла
Класне аранжування, дуже сподобалось аранжування, але що хочу сказати, як відмітили журі, те, що у неї слабкий трошки голос, і вона закрилась за беками.
так треба.
Ну, це я вже помітив. Тобто бага- зробили багато беків, але, ну, от звучить, вона все одно звучить з цими беками дуже класно.
Так треба
Дуже, ну, як сказати, е, така еротичність є і трішки якоїсь утаємниченості.
від тебе, так треба. Для чого я знайшла тебе?
І на неї приємно дивитися, вона на сцені почувається дуже органічно, як на мене.
Ніби все про тебе знав, і погляд твій наперед угадав.
Знову ж таки, і Wellboy тут виглядає з нею органічно, і спів е, його, ну, мені теж подобається, на відміну від пісень Wellboy, то отут от, ну, класно.
Поклав, поклав
Отут, дивіться, цей... Дуже, дуже сподобалось, як вони це обіграли в постанові, ну, прикольно.
світ твій дротом спутаний, і погляд твій розгублений. Твоїм тілом зв'язаним, шахи я без дозволу зіграв.
Бути там, де зараз ти, чи сісти в поїзд.
І вдвох от вони співають, е, ну, якось органічно і цілісно, тобто номер, ну, дійсно готовий повністю, як на мене. Мені дуже подобається, як вони це зробили. Е, прям от вау. Ну. І тут вона е, на останньому приспіві пішла вверх, і це теж, от, ну, вона показує свій голос, тобто голос в неї є, можливо, не такий сильний, як хотілося б там для сцени, але ж все одно.
Бути там, де зараз ти, чи сісти в поїзд, зникнути від тебе. Так треба.
Ну, прям от, мені, мені сподобалось дуже.
Знайшов тебе, для чого я знайшов тебе.
А, що наостанок хочу сказати ще Кугатесі. Я послухав її треки і, м- чесно скажу, мені вони не зайшли, але в неї там небагато треків. А, від себе мені б хотілося, щоб от, е, вона виконувала треки в такій манері, як тут. Тобто в такій тягучій, утаємниченій, м- я не знаю, як ще це назвати. Ну, тобто, мені здається, це не складно буде для неї, для її голосу, і типаж у неї підходить. Ну, тобто, прям от мені зайшло. Якби цей трек був на Spotify, я б неодмінно його додав е, до свого плейлиста. А, що ще хочеться сказати наостанок, виграла KUGATESSA. І, і це, в принципі, не було для мене несподіванкою, я за неї і вболівав. Е, я бажаю їй, ну, зайняти достойне місце, тому що дійсно вона цього варта. А, до нового каналу, що дуже багато реклами, прям шейку і кіткату, ну вони це, блін, тичуть, е- ну прям ріже око, як на мене. І герої, мені здається, вони повинні бути такими, якими вони є в житті, а не з них щось там ліпити. Ну це ж не довгострокове шоу, не фабрика зірок, де ви там цілу легенду складаєте. Е, тут просто шоу на, блін, на одну годину. І, ну, герой повинен показати, який він є, а не, а не якісь такі ексцеси, які з ним трапляються. Це моя думка, свою ви можете висловити в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, це допомагає каналу. На цьому ми завершуємо. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!